Чоловіка та жінку затримали поліцейські за підозрою у незаконному переправленні військовозобов'язаних через кордон. двадцять школярів Ужгорода стали гідами виставки «Більше, ніж я. Солідарність і допомога в темні часи». Учні впродовж двох днів готувалися до заходу. Відтак протягом десяти днів будуть розповідати історії десятьох людей школярам Ужгорода. вісімнадцять холодильників та п'ять морозильних камер отримав Закарпатський центр контролю та профілактики хвороб. Обладнання розподілили в різні відділення області. Техніку придбало Міністерство охорони здоров'я України за підтримки Світового банку. Зробили це для того, аби заклади могли зберігати, розподіляти та перевозити вакцини до пунктів щеплення. На війні загинув військовий Закарпатської територіальної оборони Дмитро Гаваші. Про це повідомила на своїй фейсбук-сторінці дружина загиблого Юлія Гаваші, а також про смерть військового написали на сторінці Мукачівського історичного музею «Замок Паланок» у Фейсбук. Там написали, що чоловік колись працював у музеї на посаді директора. Дмитро добровольцем пішов до війська з перших днів повномасштабного вторгнення, був солдатом гранатометного взводу. У військового залишились дружина та троє дітей. Вічна пам'ять і слава герою. З військовим Анатолієм Бібіковим попрощалися у селі Голубине Мукачівського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Свято-Успенської православної церкви, де і провели заупокійну літургію. Попрощатися з військовим прийшли мама, сестри, племінники, друзі, знайомі, побратими та односельчани. Анатолію Бібікову було п'ятдесят п'ять років. Чоловік загинув сімнадцятого березня під час виконання бойового завдання. Захисника поховали на кладовище села Голубине. Вічна пам'ять і слава герою. Четверо іноземців намагалися незаконно перетнути українсько-словацький кордон сьогодні вночі. Подія сталася неподалік міста Ужгород. Прикордонники Чопського загону затримали іноземців. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук.
Прикордонники спільно з курсантами вишів ем ве ес, які наразі перебувають на посиленні у Чопському прикордонному загоні, виявили на околиці Ужгорода трьох невідомих азіатської зовнішності. Двоє з них, як з'ясувалося, мали при собі паспортні документи громадян Індії, а третій лише довідку від міграційної служби про втрату паспортних документів громадянина Іраку. За декілька годин на цьому ж напрямку затримали ще одного правопорушника. Його помітив оперативний співробітник загону, який спостерігав, як невідомий прямує у бік Словаччини. На допомогу йому вислали групу реагування і спільно з прикордонним нарядом він зміг затримати особу за триста п'ятдесят метрів від кордону. Затриманий не мав при собі жодних документів і назвався громадянином Непалу. У ході перевірочних заходів прикордонники встановили, що іноземець уже не вперше намагається незаконно перетнути державний кордон. Його затримували уже на ділянці відділу прикордонної служби.
за аналогічну суму. З метою з'ясування усіх обставин затриманих іноземців доставили у прикордонний підрозділ. Після встановлення особи та деталей кожної зі справ їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону.
тридцятирічного чоловіка та п'ятдесятирічну жінку із Мукачева затримали поліцейські за підозрою переправлення через кордон військовозобов'язаних. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці поліції Закарпатської області. Там написали, що подія сталася двадцять дев'ятого травня. Жінку затримали на околиці міста Мукачево, а чоловіка за місцем проживання. Обох спіймали під час підготовки до переправлення чоловіків. Вони військовозобов'язаних поселили до заздалегідь орендованої квартири у прикордонному районі. Чоловік та жінка отримали плату у розмірі сім тисяч доларів. Якщо провина буде доведена, то їм загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Слідство у справі триває. Це Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Працівники цього закладу отримали нове обладнання для зберігання та перевезення вакцин. Завідувачка лабораторії особливо небезпечних інфекцій центру Ольга Маркович показує новий холодильник.
Лабораторія особливо небезпечних інфекцій займається дослідженням матеріалу із об'єктів довкілля, а також матеріалу від людей на виявлення збудників особливо небезпечних інфекцій, таких як, допустимо, холера, туляремія, чума, які високопатогенні і можуть викликати захворювання великої кількості людей. Безпосередньо цей холодильник, морозильна камера низькотемпературна на мінус двадцять, вона необхідна нам для зберігання тест-систем для дослідження сучасним методом полімеразної ланцюгової реакції. Проводяться дослідження методом П Л Р, і в холодильнику будемо зберігати ці тест-набори.
Це холодова камера для зберігання вакцин. Її придбали для Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб, розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики центру Лариса Зарембо.
В березні місяці камеру представник ЮНІСЕФ протестував, інсталював, тобто підключив і склав нам відповідний документ. Тобто на сьогоднішній день камера працює, функціонує. Якщо заїжджає вакцина, отримуємо вакцину по розподілу наказу Міністерства охорони здоров'я, маємо місце, де зберігати її безпечно в умовах дотримання холодового ланцюга. Об'єм її внутрішній складає сорок кубічних метрів. Тобто всі партії, які ми будемо отримувати вакцини, будуть розміщені в цій камері.
Лариса Зарембо розповідає, як користуватимуться холодовою камерою.
Коли не було такої станції, зберігали і отримували вакцини Департамент охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я. В них був свій склад, і на сьогоднішній день є свій склад, вони зберігають вакцину. Але постановою Кабінету міністрів від дванадцятого травня чотириста сімдесят три цей функціонал отримання, зберігання і видачі імунобіологічних препаратів до пунктів щеплення, тобто до пунктів вакцинації, переходить на Наші функції, зобов'язання. Завдячуючи Міністерству охорони здоров'я, повністю готові до роботи, до отримання, до зберігання і видачі імунобіологічних препаратів.
Окрім холодильного обладнання для Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб придбали й три автомобілі – легковий та автобус, який використовуватимуть для мобільної вакцинації, а також мікроавтобус для перевезення вакцин. Такі ж отримали й в інших областях України. Про авто для перевезення вакцин розповідає заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін.
Автівки були закуплені офісом ЮНІСЕФ для того, щоб забезпечити безперебійну доставку вакцини до кінцевих пунктів вакцинації. Мова йде про те, що це спеціальне обладнання автівки, які містять в собі такий холодовий куб, в якому можна транспортувати вакцину. Цей холодовий куб, він прекваліфікований Всесвітньою організацією охорони здоров'я, тобто це означає, що він підтримує одну і тому ж саму температуру під час транспортування без ніяких ризиків її зниження.
Обладнання для обласних центрів контролю та профілактики хвороб закупили для того, аби заклади могли зберігати, розподіляти та перевозити вакцини до пунктів щеплення, розповів Ігор Кузін.
Міністерство охорони здоров'я є учасником проєкту Світового банку, який реалізується Міністерством охорони здоров'я. І існує декілька типів обладнання, яке отримує вказаний центр. Перш за все, це холодове обладнання, холодове обладнання, яке необхідно для зберігання вакцин і для зберігання лабораторних розхідних матеріалів, оскільки кожен з таких виробів, він потребує особливого холодового ланцюга. І друга категорія обладнання – це лабораторне обладнання для діагностики ковід дев'ятнадцять. Центр контролю та профілактики хвороб використовував свої власні прилади, але найближчим часом вже сформована заявка, і він зможе отримати додаткове оновлене обладнання для того, щоб лабораторні потужності були дійсно на високому рівні.
За словами Ігоря Кузіна, загалом в усі області України МОЗ закупив понад п'ять тисяч одиниць спеціалізованого холодильного обладнання за підтримки Світового банку. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це пересувна освітня виставка «Більше ніж я. Солідарність і допомога в темні часи».
І сьогодні ми будемо вашими гідами по цій екскурсії.
Гідом виставки став і старшокласник Олексій Мотиль.
Подобалась задумка на рахунок того, щоб саме підлітки показували іншим дорослим та юним дітям, що, ну, що солідарність це може зробити кожен. Солідарність створить кожен, і маленький, і великий. Солідарність це, як на мене, це просто підтримка. Підтримка, дружба, допомога. І з того, що навчився певним ораторським навичкам, як правильно показувати людям, як правильно, точніше, їх зацікавлювати до того, що ти їм розповідаєш. Я сильно захопився стендом саме Лева, бо в якійсь мірі ми з ним, ну, ним тодішнім, точніше, були, ну, і зараз я однолітки.
І ми дуже схожі. Він в свої шістнадцять років став волонтером. Це дуже, дуже здивувало мене, що є такі люди, які стали волонтерами.
Спочатку учні, які будуть гідами виставки, готуються, а потім розповідають іншим учасникам обрану історію підлітка, каже тренерка виставки «Більше, ніж я» Уляна Устінова.
Наша головна мета – зробити так, щоб просто старшокласники за два дні отримали навички, відкопали в собі якісь внутрішні штуки для того, щоб говорити з аудиторією і е, створювати дискусії, розмови, засновуючись на історіях цієї виставки. Тобто ми б хотіли, щоб е, інші підлітки, які прийдуть е, на виставку після неї, е, відчували, що на якусь маленьку солідарність вони теж здатні, і що вони розуміють, що це таке, і що вони помічають солідарність навколо них. Солідарність – це не дорівнює єдність, солідарність не дорівнює однодумці. Ми можемо солідаризуватись, коли ми вважаємо, що нам потрібно підставити плече, нам потрібно зробити дію для того, щоб підтримати е, якусь діяльність, право е, цієї людини і таке інше.
Виставку «Більше, ніж я. Солідарність і допомога в темні часи» створили в межах проєкту сприяння соціальній згуртованості в Україні та за підтримки Американської асоціації юристів, каже співавтор виставки Мирослав Грінберг. Протягом квітня-травня, каже Мирослав Грінберг, виставку вже організували в трьох містах України.
Тут десять реальних історій, десяти реальних людей, причому е, лише одну з них можна назвати медійною персоною, а всі інші – це просто звичні люди, які ми можемо зустріти тут. Коли ми готували виставку, ми вирішили, що треба, ну, умовно кажучи, задокументувати не лише якісь великі звитяги якихось відомих персонажів, відомих людей, а й звичайний досвід звичайних людей, які просто проявляли солідарність та допомогу. В Ужгороді є з ким працювати. Тут специфічний культурний регіон, до того ж сюди приїхало багато людей з східної і південної частини України, і тому важливо показати виставку саме тут, в місці, де солідарність необхідно проявляти, тому що є до кого.
Ця виставка розміщена в хабі «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії, каже її координаторка Марія Семкович. Тут й будуть проводити екскурсії для школярів Ужгорода.
Взагалі, я побачила це на Фейсбуці, на сторінці організації, громадської організації «Освітній простір толерантності», і я дуже захотіла, щоб цей проект був саме в нас, саме для учнів ужгородських, для учнів Карітас школи, тому що Це є дуже-дуже важливий проект, особливо в час війни. Наші учні два дні вони вчилися проводити виставки, вони зараз це роблять, вони репетирують. І протягом десяти днів вони будуть проводити екскурсії для школярів шкіл, ну, не просто шкіл Ужгорода, але і неформальних різних груп. У нас є Google форма в соціальних мережах, на сайті благодійного фонду «Карітас», де можуть школи подати заявку. І у нас уже на даний момент є шість заявок. Уже на перше червня будуть у нас перші відвідувачі.
За словами Марії Семкович, виставка буде відкрита у хабі Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії з першого по п'ятнадцяте червня. Олександр Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Президент Росії оголосив військову операцію в Україні. У столиці та Київській області з пів на п'ятої ранку чути вибухи.
Російські військові станом на травень дві тисячі двадцять третього року скоїли понад сімдесят тисяч воєнних злочинів. Сім'я Чекмарьових – лише одна з сотень тисяч українських сімей, які постраждали під час цієї війни. Історія Клима, Матвія та їхньої мами Маргарити, яких вбили росіяни, сколихнула світ. Понад рік знадобився журналістам і правоохоронцям, щоб вийти на слід тих, хто стоїть за холоднокровним вбивством. На ключового свідка вивела поламана машина десанту з бортовим номером сімсот п'ятнадцять та українські збройні сили. Дивіться продовження розслідування Буча двадцять два незабаром.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.